Буде?
Да, наша задача, щоб заїхати на коло, треба зайняти ліве положення.
Нам треба ліве.
Супер. Ну це ми, мабуть, вже відосики трошки, да, подивилися?
Ні.
Ні?
От тут я не дивилася.
Добре, тепер уважно.
Так.
Коло починається після знаку.
Ну, але ми зараз не можемо поставити.
Подивилися пішоходів.
Поставити.
Ось отут тут бачимо ось тільки знак, тобто це не з'їзд, якщо що, це виїзд.
Ага. Ага.
Перший направо, я трошки так, щоб і порозбирати, а другий тоді і траєкторія трошки беремо отак от правіше.
Так.
Не треба лівий цей показчик. О, так, от зрозуміла ситуація. О, тепер правий показчик, другий от сюди.
І нам на який?
Угу. І сюди отак раз собі, супер. Пішоходів немає, дуже важливо краще коментувати на іспиті.
Не було їх там. Ага, окей.
Ну, це буде нам плюсом, я так скажу. Типа пішоходів немає, все, продовжу рух, пішоходи є, зупинявся.
Добре.
Бо того чоловіка ми трошки не пропустили.
Ну, трішки не побачила мій зальот.
Да, да, ми повинні вже дивитися, проаналізувати отак от пішохідний заздалегідь, бо вони, у них така мода є прятатися за стойкою оцією.
Там нікого немає. Угу. Вони як в Європі, вони ховаються або ж в наушниках іде і навіть не бачать.
Ну, він, вони навіть не дивляться. Правильно, супер. Далі буде перехрестя, на ньому повертаємо праворуч. З приводу цього перехрестя ситуація цікава. Значить, ми повинні праворуч.
Ось тут?
Це ліворуч, ми щось бордюрчик обережно. Повинні їхати, от рано показчик вимкнули. Дивимося, важна ситуація. Тут у нас справа ще виїзди є. Ми в оману вводимо.
Так. Так.
І їдемо. Поки що їдемо, зря зупинилися.
Ага.
Ситуація, от бачимо справа зелені такі ворота.
Е, так, бачу.
Вони в будній день відкриті.
Ага.
Показчик вмикаємо після них, бо там хтось може виїжджати. Правий показчик. Ми їдемо праворуч. Тобто ми зараз виїжджаємо, вулиця, у нас буде е, трактористів. Ось, повертаємо сюди. Далі інспектор нам скаже: зробіть, будь ласка, справа зупинку.
Праворуч ми не можемо зараз зробити зупинку, адже тут виїзд. Ми можемо зробити далі.
Знаєш, розповідав, на цій вулиці взагалі ми зупинку не робимо.
Чому?
А тут не везде виїзди.
Але ж тут ми можемо зробити?
Виїзд.
Де?
Ось, ось, ось.
Ага.
Тут вони повсюду, далі вон виїзд. Тобто тут, тут немає, тут вже все давно пройдений етап. Тобто на цій вулиці ми зупинку не робимо. Ми далі їдемо.
Тобто інструктору я повинна сказати, перепрошую, ми не можемо зробити.
Ми, да, ми тут не можемо. Він скаже, шукайте, де можна.
Угу.
Ага, зрозуміло.
Ось тут можливо.
Не можна, виїзд знову. Тобто тут повсюду.
Ні, не зрозуміло, ось тут.
На... Нам треба на дорозі, нам не треба заїжджати в прилеглу територію.
Ага. Ну поки що не можемо.
Ми будемо робити на іншій вулиці. Буде Алматинська. Далі ми в кінці повертаємо праворуч. Увага! Тут виїзд ще є.
Тут право...
Показчик ми вмикаємо після цього виїзду.
Ні, далі. За.
Супер, клас. Ідеально. Показчик правий. Дуже важливо Подивитися, що там зліва, да, пішоходи ще можуть.
Зараз тепер пішоходів нема.
Такі кущі ставлять перед пішоходом. Справа дівчинка.
Ну, але ми вже її проїхали, вона не, не на.
Ну, вона, кстати, вона не на пішохідний йшла.
Ну і супер. Так, дивимося, їде, їде.
Дивимося зліва. Краще стати, да, у нього показчика немає. І траєкторію важно, щоб пробудували ми. Куди треба траєкторію?
Там нам на перший одразу. Бляха, став.
Нічого, якщо, якщо не видно, ми стоїмо. Краще вперед подивитися, вправо ще.
Можна.
Відчути траєкторію.
Можна.
Угу. Супер, клас.
Але у нас перешкода попереду, ми повинні з'їхати ліворуч.
Да. Так, ліве дзеркальце.
Можна.